За результатами внесених змін до попередньої постанови дуже багато людей втратили виплати. Ми зараз говоримо про більше ніж мільйон людей. Це те, чого ми не хотіли, але це сталося. Зараз ми маємо швидко проаналізувати, хто саме втратив виплати і по якій причині. І ми бачимо, що це родини, наприклад, члени якої можуть бути на ТОТ. Тобто дружина з сином чи донькою переїхала, а чоловік залишився на ТОТ. І їм просять принести довідку про склад сім'ї. Очевидно, що вона не може принести довідку щодо чоловіка, бо чоловік на ТОТ. І тут починаються проблемні питання. Тобто вона начебто має право на виплати, але за результатом вона ці виплати втрачає. Чоловіки, наприклад, на фронті, дружина не може зібрати довідку, вона злітає з виплат. Так не має бути. Ми зараз збираємо всі ці проблемні питання і уже в травні будемо вносити знову зміни. У нас сьогодні буквально з народними депутатами була розмова про це. Вони готові нас підтримати законодавчо, якщо потрібно буде через закон. Якщо ми справимося постановою, ми зробимо це постановою. Занадто багато людей не може звернутися за виплатами тільки тому, що довідки або ще чогось не вистачає. І ми зараз хочемо зняти цю напругу. Я це чудово розумію як віце-прем'єр і кажу по-доброму, тисну на Міністерство соціальної політики, бо це їхня відповідальність виплати і реєстри. Їхня відповідальність довідки, які вони вимагають, і їхня відповідальність зробити так, щоб люди отримали свої виплати належним чином і в належний спосіб.